Так. Ну давай. <laughs> Так, стопе. Отак татусь казав. Сашуня, Сашунь, щоб крикнув Сасамба сьогодні. <laughs> До побачення. Я все правильно зробила. Ти задоволений?
Все, можу довіряти тобі, відвозити дітей.
Давай. Еть.
Фух, як добре, що це не наші кричать, да?
Ну, мені кожен раз дуже шкода.
Що не наші кричать?
Ні, ну от коли так кричать, тому що всі з таким осудом, так як в мене троє, і вони всі так робили. Я зазвичай проходжу, мені більше шкода батьків. Я знаю, це щось або не купили, або щось не так зробили. І шкода батьків, бо всі на них дивляться, бо погані батьки. Ніколи так не робіть. Просто не звертайте увагу, жалійте батьків, підходьте до мами і кажіть: "Мені так вас шкода, тримайтесь, бажаю вам силу", так треба казати.
Коротше, батьки. Батьки, коротше, не прогнулися.
Пішов фотографувати <laughs> наших любих клієнтів. Ох, ми вас так любимо. Клас. <laughs> Стараються такі, дивіться.
Друзі, вже наближається свято День матері. Це саме час подякувати своїй найдорожчій людині.
Ну і хто чекав на цей засіб від поту, від неприємного запаху? Все, він з'явився в інтернеті, він з'явився, тому швиденько на кокетку пишемо, замовляємо, можна поштучно по 35 гривень, можна упаковочку. В упаковочці 24 штучки, ціна 597 гривень. Поспішіть, бо знову розгребуть і ви не встигнете.
Що ти робиш?
Лампочку змінюю спочатку в магазині,
А потім вдома, да.
Да.
Так прикол такий був.
Щоб не було скандалу.
Да, Саня запитує. Я кажу: "Ти лампочку і вдома поміняєш?" Він такий: "А що за це мені буде?" Я кажу: "Не буде тоді скандалу". Так було?
Так. Приїхали до батьків. Вийшов на город, знаєте, приїжджаєш сюди, наче до них в село. Картопелька росте, цибулька, гляньте, яка класна. Ми з батьком, до речі, пару тижнів тому приїжджали, дивились, накривали, щоб не було этого морозів, бо вечором були мінуса, ну, вночі. І ми накривали, щоб нічого не померзло. Наче нічого, все відійшло. О, навіть полуничка є одна.
Зараз я її з'їм. Погляньте, погляньте. Зараз я її з'їм. Навіть не поділюсь ні з ким. Зараз я з'їм. Іди до мене сюди. Іди до мене сюди. Іди, я тобі покажу полуничку.
Що покажу? Давай 50.
Ні, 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 їж, ні.
Давай.
Давай.
Ні, ну давай.
Давай, давай, тобі вітамінки Тобі вітамінки потрібні, давай.
Я оце не Я сказала на двох.
Так, я тобі.
Саш, давай, ну зараз посваримось.
Давай.
Давай, все.
Давай. Вчора у нас цілий день йшов дощ. Я подивився прогноз погоди на тиждень і все, настрою немає, але що робити, дощ потрібен. Я вчора захистив наше взуття ось цим спреєм. Я вже повністю записав вчора, сьогодні, до і після. Ви зараз подивитеся, і ви будете в шоці від результату. Так само, як з тим засобом від поту. Не перемикайтесь, подивіться, ви 100% його купите для себе та своєї родини. У погоди свої плани. Цілий тиждень обіцяють дощі. І наше взуття та одяг буде вологим. Але є вирішення цієї проблеми. Є ось такий засіб вологовідштовхуючий, який не змінює ні колір взуття, ні ваших речей. Просто треба нанести цей спрей на взуття і дати висохнути. І все. Вам дощ взагалі не страшний. Просто наносите, бачите, взуття колір не змінює. Немає ніяких розводів на взутті. Зараз я вам покажу чорні. Це міхіни, до речі, погляньте. Які були, такі і залишилися. Екскурсія будиночком. Да? Да? Ходімо. Та-дам! Оп. Дашунь, треба згадати оце відео.
Яке тобі було?
А оце я тут кирпичик робив, клав. Кожен. І досі такий.
Да, досі там відпало ото скло чи дзеркало.
То не я.
Досі не.
То не я вже.
Вже скільки
І з другої сторони, і все хочеться. Ото забуваю клей купити. Який це ж казав?
Саша, купи клей, мама сама сказала, зроби.
Ага.
Обезьяна. Нещодавно, да, виставляла відео, як там не покупала.
Ага.
Да. Ой, так.
Вдома. І побачили, вони пішли з дідусем на риболовлю. І бачимо, що заносять вже відра. Надо йти дивитися. Що там, щука?
Щука.
Що? Тьома, що там? Кого зловив дідусь?
Щуку. Ще й окуня зловив.
Щуку і окуня. Ото.
Вон, дивись.
О, нормально.
Ми боїмося, бо як Нормально. А пам'ятаєш, пам'ятаєш, яку ви маленьку відпустили?
Ну, то ви рибаки. Да, звичайно.
А вдруг це вона? Ну, це вона.
Так, ну окуня ми випускаємо, тому що зараз не можна їх ловити. Це хлопці забрали, щоб в відрі поплавав. Дідусь приніс, відцепляв вже, що хлопці попросили. Зараз Саня випусти. Ти його тільки не кидай, а обережно поклади воду. Почекай, я запишу, як ти будеш відпускати. Тьомка, йди дивись, як Сан Саныч буде відпускати.
Пливи на воду.
Оп, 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 красень.
Опливай. Оплила. Ні.
Оце природа, да? Оце дитинство. Окуня трошки пізніше будемо ловити. Нехай він підросте потім. Погодка класна.
Життя дарує спогади, щоб цінувати, чи залишає позаду, щоб пам'ятати ту молодість, де кров кипить, і нас багато, ту молодість, де кожен день він ніби свято, ніколи не забуду я, як закохався, як.
А хто ти там так смачно їсть, а?
Тьома.
А тобі що, не смачно?
Мені смачно.
Тьом, що ти їси?
Нормально.
Смачні?
Да.
Молодець.
Ігор Філіпов, я тебе. Ігор Філіпов, я тебе з'їм.
<laughs> Ти кого, Сан Санича з'їси?
Так.
А якщо ти пельменями наїсися, то що? Не з'їси?
З'їжу. З'їм.
Все одно з'їси?
Ігор Філіпов, я тебе з'їм.
<laughs> Ти кого, Сан Санича з'їси?
Так.
А якщо ти пельменями наїсися, то що? Не з'їси?
З'їжу. З'їм.
Все одно з'їси?
Поміститься. Поміститься, поміститься. Поміститься.